Привіт, друзі! З вами ШквалЛ. Продовжується Відьмак. Перший Відьмак. І сьогодні йдемо до відьми Абігейл. Так, околиці Визіми. Да, я в курсі, що це околиці Визіми. Дай мені. Щось якось. А, я знаю, чого, блядь, воно так довго завантажується, тому що на Відьмак 3 вийшов патч.
Tata kupi mi nową lalkę.
Так, люди. Треба навідатись до відьми. Ось це завдання. Так, а що у мене тут є чи щось? Нічого нема. Добре, пішли до відьми. Треба буде у неї купити одну книжку про трави, про рослини. Котрі що, блін? Ну, коротше, котра допоможе виконати, по-перше, її квест.
Diabli nadali.
Rządzi w mieście. Grododzierżca Welera, tak któż by inny.
Ну, і цей квест, типу, головний, типу, сюжетний. Бляха, як він повільно бігає. А тут є. Типу. Ну, це не це. Ну, взагалі мені сюди потрібно.
Hej tam!
З тим потім. Діжка. О. А, діжка там.
Nie bawię się tak.
Не бавися так. Ага, бачу діжку. Добре. <clears throat> О, вода. Я прикольно проїбав, блядь. Білу ось ці штуки. Ах. Да. Ну, давай.
Червона жіноча хустка. Забираю, вона знадобиться. Так. Лій. Жир, якісна основа, ага. Вступ до магії. Почитаємо. Вступ до магії Анабелі Радфінд. Магія — це втілення хаосу, ключ, що відмикає заборонені двері до жахіття, до сили чистого зла, яке може знищити цілий світ. Угу. Досі не боїшся магії? Усе ще хочеш приборкати її, володіти нею? Пам'ятай, що магія — це талант, яким одаровано лише обраних. Відкрили собі талант. Хочете <clears throat> черпати з нього, з того джерела? Так. Тож знайте, що попереду на вас чекають роки страшного навчання. Старанного навчання. Маєте здобути чимало знань і постійно тренувати розум. Творча магія — це не відьмацькі знаки та не ярмаркові фокуси. Магія — це мистецтво. Коли опануєте мистецтво, то здобудете владу над вогнем, водою, землею та повітрям, владу над людським розумом, владу над собою. Так, глосарій. Сила, що містить. Ага. Так, магія — це мистецтво володіння силою хаосу. Магію шукай талановитих дітей у цій галузі, які потім довго вчаться науці, щоб стати чародіями. Магія — це неймовірно велика та складна галузь. Здається, що жінки мають особливу схильність в неї. Сила. Так. Сила, що. Блін. Сила. Блядь, зараз я забув таймер ввімкнути. Тут ще смс прийшла. Так. <clears throat> Сила, що міститься у формулах заклинань, може використовуватися для лікування, телепортації, знищення, створення ілюзій і зміни вигляду. Назви найвідоміших заклинань походять від імені їхніх творців, таких як блискавка Альзура або градобиття Мерігольд. А, да, знаємо. Завдяки магії також можна створити магічний гліф й обереги, такі як медальйони відьмаків. Найпростішими заклинаннями є знаки відьмаків, прості Кінетичні чари або чари, що впливають на розум. Щоб їх виконувати, достатньо зосередження волі та жестів руки. Використання знаків не займе багато часу, тому відьмаки користуються ними в бою з потворами. Так. Ну, начебто все. Так. І, до речі, в мене, здається, ще був еліксир. Завірюха. А я ж робив якийсь еліксир. А, ось він. Бронзовий талант. Так, добре. Ця лялька схожа на людину, зроблена з ганчірок і воску. Цікаво, навіщо вона відьмі?
Fajny masz miecz. Ja też będę wiedźminem.
Угу. Так, ага.
Wiedźmin? Zapraszam.
Co się stało temu mężczyźnie?
Był niegrzeczny. Niektórzy klienci przychodzą tu dla zaspokojenia swoich żałosnych fantazji, których nie chcę spełniać. Mylą mnie z dziwką, a ja jestem przecież wiedźmą.
Będę pamiętał.
<laughs> Nie bój się, Wiedźminie. Nie jestem taka straszna, a jeśli chodzi o poprzedniego klienta, to niebawem mu przejdzie.
Тобто на польській повія це дівко?
Czego chcesz?
Muszę wiedzieć, skąd wzięła się bestia.
Czemu przychodzisz z tym do mnie?
Zawsze słyszałem, że wiedźmy to mądre kobiety, posiadające rozległą wiedzę w dziedzinie magii.
No cóż, nie pomyliłeś się bardzo. Ale w tym przypadku nie będę mogła ci pomóc. Za to znam kogoś, kto może.
Któż to taki?
Ten mały chłopiec. Alwin. To silne źródło. Potrafi wieszczyć, wie o rzeczach, o których nam się nawet nie śniło. Jeśli podam mu pewną miksturę, powinien nam coś powiedzieć.
Nie będzie to dla niego niebezpieczne?
Nic mu się nie stanie. Nie musisz się tak nad nim trząść. Przynieś mi po prostu 5 kwiatków białego mirtu, który rośnie wokół wioski, a znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania. Jeśli nie znasz się na zielarstwie, mogę sprzedać ci książkę, gdzie wszystko jest opisane.
Коротше, Альвін це алегорія, типу, ну, тупо алегорія на Цирілу.
Czego chcesz?
Wielebny uważa, że przyzwałaś bestię.
A ty co uważasz?
Jeszcze nic. Powiedz, jaka jest twoja wersja.
Nie mam z tym nic wspólnego.
Czego chcesz?
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Znasz może jakiś magiczny sposób, który pomógłby mi w walce z upiornymi psami?
A nie wystarczy miecz? Słyszałam, że wiedźmini zawsze noszą dwa. Srebrny na potwory, żelazny na ludzi.
Źle słyszałaś, oba są na potwory. Niestety nie mam srebrnego.
Mogę ci zdradzić przepis na pewną maść. Musisz ją starannie nałożyć na całe ostrze. Wówczas zacznie dotkliwie ranić nawet upiory. Ale nie zrobię tego za darmo. Będzie cię to kosztowało 30 orenów.
Давай.
Będziesz potrzebował soli naezańskiej, kwasu ginacy, winnego kamienia oraz tłuszczu. Wszystkie składniki możesz kupić u mnie.
Dzięki.
Zamiast soli naezańskich możesz równie dobrze użyć płatków zimejki.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Widzę, że przygarnęłaś Alwina.
A co? Miałam sierotę samego zostawić? Poza tym on ma potencjał.
Co masz na myśli?
Мгм.
Jest w nim moc, ale nie wiem, czy potrafi sobie z nią poradzić. Daję mu ziółka na noc i przynajmniej śpi spokojnie.
Zyskałaś w moich oczach. Mało kto bierze sobie dodatkową gębę do wykarmienia w takich czasach.
Tak naprawdę przygarnęłam go, bo idzie zima. Jak będę głodna, to go zjem. <laughs> Tak pewnie mówią wioskowi. Uważają mnie za potwora.
A jesteś potworem?
W każdym człowieku kryje się potwór.
Блін, ну вона. Так, ось ця книга, здається. Про польові рослини, ага. Скільки хочеш? 200, блядь. Ну, добре. Багато хоче. Книга описує білий мирт, чемерник, чистоціл, блядь, кислоціл, балісо, чилибуху, берберку, блядь, шитначники. <laughs> Дозволяє отримати алхімічні складові з цих рослин. Бля, піздець. Складові. Гриби шитначки. Мозок утопця, пелюстки білого мірту, пелюстки чемерника, плоди беліси, баліси, плоди беберки, йоп твою мать, чилибуха. Добре, так, глосарій, відьмаки, зрозуміло. Рецепти. Олія проти привидів.
Таємна завіса розмежує світ живих із світом мертвих, а неспокійним духам легше перетнути її, ніж істотам із крові та плоті. Хто хоче завдати шкоду істоті з потойбічного світу, той повинен приготувати олію проти привидів і змастити нею вістря меча. Лише тоді він зможе зруйнувати завісу між світами та завдати шкоду привиду. Ну і все. Так, бестія, місце, персонаж. Абігейл. У селі в передмісті живе відьма на ім'я Абігейл. Хоч усі жителі купують у неї трави і еліксири, але відьма не користується особливою симпатією. Ну, блядь. Хто б сумнівався. Так. Що мені там потрібно? Так, завдання. Так, стоп. А де мої голови собак? 10. У мене ж є голови собак, котрі їй потрібні. Я, блядь, не прочитав ці, да, штуки? <laughs> Я молодець. Так, да. Ну, потім здам. Калькштейну 3 крові. Треба здати. Треба преподобному 3 мізка здати. Так. Це зрозуміло. Угу. Ну, зрозуміло. Так. Білий мірт. Мирт. Беліса. Вона казала по 5, да, всього?
To niepoważne.
Так. Чемерник. А, все. Люди та потвори.
Так, до того я. Одо, здається, його зовуть, не піду. Але ось тут я позбираю. Всілякі штуки. Так, все. Повертаюся. Віддам їй відразу голови. 10 штук. Баргестів. Чи як їх там. Коротше, цих зелених собак. Сутулих. Замкнуті двері. А Ардом їх не можна. До речі, а що тут в хаті? Можна ж сходити подивитися, правда? Ніхто ж мені нічого не заборонить. Стара книжкова полиця. Угу. Тільки книжок в них немає. Блін, як прикольно намальован череп. Ну, типу, можете сказати, ну череп і череп намальований, намальований, що там такого? Ну. Можливо, і нічого. Так. Ти щось скажеш?
Czasami śnią mi się dziwne rzeczy.
Czego chcesz?
Так.
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Świetnie. Masz czaszki bargestów?
Tak. Zapłać, a będą twoje.
Od razu wiedziałam, że dasz radę. A tu masz jeszcze korzeń mandragory.
А, вона корінь мандрагори дала, так? Ну. Ну, блін, непогано. Так, а що він дає? Купорос. А цей дає ребіс. Купорос. Нігредо кебріт. Блін, ну купорос. А, і цей купорос дає. Ну добре. Тоді добре. Так.
Czego chcesz?
Przyniosłem płatki białego mirtu.
Świetnie. Teraz przyrządzimy z nich miksturę.
Jak się ją robi?
Interesują cię wiedźmie tajemnice, co? Jeśli przyrzekniesz, że nikomu nie przekażesz tej wiedzy, zdradzę ci sekret.
Przyrzekam.
Słuchaj więc uważnie.
Weź 2 uncje trupiego jadu. Zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu. Wymów swoje imię w spak. Zakręć się 3 razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
<laughs>
Wiedziałam, że żaden mężczyzna nie zrozumie wiedźmiej magii. Daj mi chwilę na przygotowanie mikstury.
Do zobaczenia.
Так, треба почекати, так? Деякий час. Здається, можна просто вийти і зайти, мікстура буде вже готова. Але я хочу, можливо, щось є. Нічого, так?
Czego chcesz?
Mikstura jest już gotowa?
Tak. Alwin, wypij to. I żadnego marudzenia.
Gorzkie.
Mówiłam, żebyś nie marudził. A teraz mów.
Abigail, boję się. Dlaczego oni obdarli pieska ze skóry? Dlaczego go skrzywdzili? Piesek był dobry, nikomu nie zrobił nic złego. I ta dziewczynka z domu za wioską krzyczała. Tak strasznie, nieludzko jakoś.
Niegrzeczne dzieci! Znowu znęcaliście się nad szczeniakiem wiedźmy? Za karę nie dostaniecie dzisiaj kolacji! Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i pożądaniem. Rżnij ją, pokaż jej, że jesteś mężczyzną. Złoto, złoto splamione krwią. Rodzi się bestia. Śmierć, kara ostateczna. Kto na nią zasługuje? Kto jest winien? Kto umrze? Bestia już raz umarła. Nie boi się śmierci. Jest śmiercią. Jak chcesz pokonać ludzką podłość, łowco bestii? Mieczem? Ty, który umarłeś, a wciąż chodzisz pośród żywych. Powiedz mi, kto jest winien? Kto mnie wezwał?
Wystarczy! To się może źle skończyć. Abigail, przerwij trans.
Już. Na moc 7 sfer opuść to ciało, zaklinam cię, odejdź!
Chce mi się spać.
Alwin, do łóżka. Przed tobą był tu inny wiedźmin, Berengar. Zostawił te notatki. Może ci pomogą.
Dzięki. Bywaj.
Так.
Abigail jest miła i dużo się uśmiecha, ale herbatę robi niedobrą.
<laughs> Чай робить недобрий. Так. А, Беренгар там щось залишив, нотатки, да? Зараз почитаємо. Почитаємо, почитаємо. Де він там залишив свої нотатки?
Не тоє. Тлінне замовлення, замовлення. Нотатки містять рецепт еліксиру з використанням сліду пса-привида. Коли випити еліксир, то з'явиться один срібний талант. Так. Монстром відьмак опис, перестрах. Добірка інформації про неймовірно рідкісну потвору перестрах. А, це ми читали. Око перестраха. Книга ластівки. Це ж читали ми, чи ні? А, бачу книгу. Дякую. Записи Беренгара про звіра. Ніч перша, 95 кіло м'язів, приблизно 1,5 метри заввишки, ікла довжиною з великий чоловічий палець. Уникати нічний час. Уникати ніч друга виє, прикликає баргестів. Викликає, мабуть, не прикликає. Майже упевнений, що демонічного походження. Ніч третя, дуже стійкий до заліза та знаків. Пройшов до трьох ірденах. Пройшов по трьох ірденах і навіть не зауважив. Ніч четверта. Всі параметри демона. А Альзура підтверджені. Звір ставить питання. Той, хто дасть правильну відповідь, зможе його вбити. Ось воно як. Так, складові. Те, що залишилось від пса-привида. Потойбічний слід. Так, глосарій. Нічого. Рецепти. Еліксир із пса-привида. Відьмаки можуть дістати складові навіть із тіл унікальних істот. Існує також рецепт еліксиру, який потребує слід, залишений магічним псом-привидом. Цей напій поглиблює відьмацькі мутації. Токсичність відсутня, миттєво. Еліксир складається з потойбічного сліду, а також складових, що містить разом одну дозу купоросу та дві дози ребісу. Також потрібна основа з міцного якісного алкоголю.
Еліксир додає один срібний талант, який. Ага, ну це вже. Це ми читали. Так, бестіарій. Пес-привид. Ага, пес-привид, якого ще називають звіром або бестія. Це істота з потойбічного світу, привид, який приймає вигляд жахливого гончака та коли бере слід жертви, то вже ніколи його не відпускає. Селяни вважають, що пес-привид – утілення помсти богів, які посилюють звіра, посилають звіра як покарання за їх гріхи. Угу. Тактика. Ага. Вразливість. Можна завдати ран сталевим мечем проти псів-привидів. Найефективнішим є швидкий стиль. Ну це ж не ось це баргестри, а це. Де живуть злі люди. Блять, я знаю, де живуть злі люди. Сусідня держава, блять. Так. Персонажі. Ну і все, да? Більше нічого. Так, добре, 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 добре. Що далі, що далі подумаю. На сьогодні поки що все. Ну, хвилин 25 йде вже, мабуть, серія, бо я забув на початку вімкнути таймер. Так, стоп. Треба поскидати щось буде. Дуже багато їжі. Треба скинути буде їжу. О, Беліса з'явилась. Треба поскидати їжу. За 5 оренів я не буду скидати хату. Ой, скидати, знімати хату. Ну, типу, щоб посидіти, помедитувати, якщо можна, блядь, безкоштовно у преподобного помедитувати і безкоштовно у Абігейл. О, тут уже по дві. Купорос, блядь, я пам'ятаю, що мені купоросу постійно не вистачало. А чемерик що дає? Чемерик Еритрею, коротше, дає. Чемерник.
Я б ще би сокиру би продав би, насправді.
Ale mnie suszy. Hej tam! Słuchaj.
Так. Ну, блядь, нічого не покупаю. Я знаю, хто купить. Це куплять потім у наступній локації. <clears throat> Так, зберегти.
Marnuję czas.
W czym
Ні, не купують книги, блядь. А де? Корчмар. Так. Багато. Це що? Вода в пляшці, вода в пляшці. Чого вона не стакається? Так, ну давайте я це все скину. Це я все залишу. Так, мені потрібен алкоголь. Міцного в мене алкоголю немає. Добре, це на бомби, це на смазку. Пса привида, ластівка, око перестраха. Так, ну. Вже прочитано, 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 прочитано. Ага. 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 Замовлення. Так, добре. Все, до цьому все тоді. Давайте. Ну, не знаю. Тут залишусь. З вами був Шквал. Підписуємось на канал. Ставте пальці. Всім удачі, міцного здоров'я. Слава Україні!